На початку травня працівники Зеленбуду планують прикрасити Житомир чорнобривцями, сальвіями, петуніями, каннами та іншими квітами. У теплицях комунального підприємства зараз вирощують більше 10 різновидів рослин.
Ми хотіли б дуже змінити наше місто в плані саме поступового відходження, правильно б сказати, не відходження від однорічників, а компонування, щоб комбінувати однорічники з багаторічниками. Тому є у нас на підприємстві дизайнер, постійно робляться нові проекти, щоб саме якісь з'являлися в місті нові локації, і саме, я ж кажу, щоб було гарно і житомиряни могли насолоджуватися містом.
Канни – багаторічні рослини. Ними можна озеленити місто декілька разів, каже керівниця дільниці Зеленбуду Олена Бондарчук.
Зазвичай квітники у нас великі, тому ми намагаємося ставити перший акцент на великі площі, а ось новиночки якісь ми беремо і використовуємо десь на маленьких квітничках, щоб у випадку чого, якщо щось піде не так, можна було їх замінити на інші сорти.
Цієї весни квіти прикрасять близько 80 скверів Житомира. Також працівники Зеленбуду висадять кущі на вулицях, майданчиках та у дворах міста.
Якщо брати всі наші вулиці, то будь-яку вулицю, всі центральні вулиці, якщо їхати по вулицям, то всі квітучі клумби – це всі наші. Тобто це і Майдан Корольова, це і біля Собора клумби, це якщо брати по Київській, Київська 25, це і біля 17-ї школи. Ну, тобто цих клумб безліч. І я ж кажу, щоб більш яскраво це все побачити, ми це все побачимо, коли воно буде висаджуватись.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.